Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. І в даному відогляді хотіли б надати вашій увазі акумуляторну ланцюгову пилку від компанії Husqvarna, а саме модель T535iXP. Відкриємо комплект постачання та подивимось, що в ньому знаходиться. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація. Окрім того, ключ для обслуговування інструменту, встановлення шини, підтяжки ланцюга. До речі, шину ми вже встановили на нашу пилочку. Вона в нас йде типу Expression, тобто покращена, має довжину 35 см. І встановили також ланцюг, він має 59 ланок. В комплекті постачання також йде захисний кожух на шину. Звісно, що в комплекті йде і сама ланцюгова пилка. Як ви бачите, акумулятори та зарядний пристрій в даний комплект не входять. Це зроблено задля того, щоб ви могли використовувати акумулятори 36 вольтові від компанії Husqvarna, наприклад, від вашого попереднього інструменту, повітродувки, кущорізу тощо. Спектр інструменту, тобто весь перелік інструменту від компанії Husqvarna, котрий підходить під ці акумулятори, досить широкий. З його асортиментом ви можете ознайомитись на сайті SwedenToolsKievUa. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Швидкість руху ланцюга в робочому режимі 20 метрів на секунду. Напруга акумуляторного блоку 36 вольт. Рекомендована довжина шини від 25 до 35 см. Крок ланцюга 325 міні. Вага інструменту без акумуляторного блоку 2,6 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі переваги даної ланцюгової пилки, ми підготували акумуляторний блок. Отже, його встановлюємо та вмикаємо сам інструмент. Інтуїтивно зрозуміла панель, котра допомагає нам в використанні інструменту, досить проста. Всього лише дві клавіші: клавіша увімкнення та клавіша еко-режиму. Як ви бачите, у нас є ще один третій світловий індикатор, котрий зроблений задля того, щоб інформувати вас про те, що інструмент знаходиться не в робочому стані. Наприклад, наразі, коли в нас запобіжне гальмо знаходиться в увімкненому стані, інструмент нам про це сигналізує. Тобто ви не можете запустити ланцюгову пилку, коли увімкнене механічне гальмо. З приводу інших режимів. Є екорежим, в котрому наша ланцюгова пилка менше витрачає заряд акумулятору, і ви можете доробити ту роботу, котру планували. Хотілося б акцентувати увагу на тому, що ця акумуляторна ланцюгова пилка зробить саме ту кількість роботи, яку б зробила бензинова. За рахунок чого? За рахунок того, що в ній наявний безщітковий мотор. Окрім того, що безщіткові мотори більш потужні в порівнянні з щітковим і не потребують регулярного сервісного обслуговування, немає вугільних щіток, немає що замінювати, вони ще й значно більш ефективно використовують заряд акумулятору.
Тобто, по суті, як повноцінний бензиновий інструмент. Також з переваг, котрі зроблені задля комфорту користувача, є досить специфічна гайка. Коли ми її відкручуємо, вона у нас просто нікуди не дівається. Від кришки її зняти неможливо. Тобто вона постійно буде з вами і нікуди не загубиться. Кришка маслобаку. Масло у нас використовується лише для змащування ланцюга. Ця кришка має досить специфічне кріплення, і завдяки цьому кріпленню ми не використовуємо ніякий додатковий інструмент для того, щоб залити оливу. Ще однією перевагою даної акумуляторної ланцюгової пилки буде інерційне гальмо. Якщо її відкидає у ваш бік, чи взагалі є якийсь зворотній удар, вона автоматично вимкнеться. Загалом дана ланцюгова пилка викликає лише позитивні враження. В неї дуже добре продумана ергономіка, вона комфортно сидить в руці, не має надлишкової ваги і, як вже було сказано раніше, працює як повноцінний бензиновий інструмент. Отже, друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цієї ланцюгової пилки чи будь-якого іншого інструменту від компанії Husqvarna, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту SwedenToolsKievUa. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші потреби. Особисто я подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. Буду дуже вдячний. До нових зустрічей!